Багато тих, які не можуть витримати того слова, яке тут проповідується. Ми розносимо вогонь. Ми, ловці людських душ, окрім того, розносимо вогонь. Христос хоче цього. Він кинув цей вогонь. І не всі слова, які ми говоримо, люди можуть витримати. Кажуть, що ми критикуємо всіх. І католиків, і православних, і протестантів. Всіх під ніж, ні під вогонь. І ми кажемо, ні католиків, ні православних, ні протестантів не створював Господь наш Ісус Христос. Тому що не мають вони любові братерської, не мають єдинодушності, про яку говорить Ісус Христос. Немає в них молитов в силі Духа Святого. Лишень придумають, щось вийшло випадково, щось там десь сталося, і вони все приписують. А бачите, ось і в нас. Справді, я свідчу, що проповідую Євангелію. Я не будую якогось свого фундамента, а фундамент – це наука. Нашим фундаментом є Ісус Христос. Це єдино правильний фундамент. А якщо є в церкві свої догми, католицькі, православні чи протестантські, це їхній фундамент. Вони підмішують до нього ім'я Ісуса Христа. Щоб ви не думали, що вони підмішують до Ісуса Христа. До Ісуса Христа нічого не можна підмішати.